Кадр перший, дубль другий.
Привіт, привіт!
Ми учні інформаційного центру «Разом».
Полтавського академічного театру ляльок.
І ми підготували для вас нову програму з новими сюжетами. Кадр другий, дубль перший.
За традицією, ми вам презентуємо нашу першу рубрику «Новини на паркані».
Все, що ви сьогодні побачите і почуєте, відзняли і змонтували ми, діти,
Юні оператори, кореспонденти та режисери,
які навчаються і працюють у нашому рідному театрі ляльок.
Час від часу усі ляльки та бутафорія псуються, і тому їх треба тримати у формі.
Зараз ми копито ремонтуємо вухо. Буде ще гарніше.
Олена Васильівна допомагає нам лікувати ляльки.
Художник – це насправді дуже е, цікава професія, адже е, руки художника торкаються кожної ляльки, кожної декорації, е, яка з'являється на сцені. Е, ось ми вже починаємо працювати над ляльками для нашої нової вистави, і Олена Васильівна нам в цьому допомагає.
Дивовижні речі можна знайти у майстерні нашої театральної художниці Олени Васильівни.
І ми дякуємо нашому художнику за барвисті вистави.
У нашому театрі готується нова вистава.
Пригоди маленьких динозавриків.
Репетиція тільки почалася.
Колись у давнину.
І ми можемо подивитися, як народжується вистава.
Ані ляльок, ані декорацій. Саме так проходять перші репетиції кожної нової вистави в нашому театрі ляльок.
Найголовніше, що я пам'ятаю, в якому боці наш будинок.
Наш театральний майстер ляльок Анатолій Іванович працює над ляльками для нової вистави.
Це майбутні динозаврики. Це птеродактиль.
Цей птеродактиль п'ятдесят сантиметрів. У Анатолійовича Івановича золоті руки, що він зробив таку ляльку. Це майбутні ляльки, які будуть в новій виставі «Пригоди маленьких динозавриків». У Тьоми це динозаврик з майбутньої вистави. А це майбутні пазурі для динозаврів.
Робота ця складна, вона вимагає багатьох знань та фантазії.
Сьогодні у нас надзвичайний такий день. Ми вже впродовж усього тижня готуємося. Ми готуємо захисникам невеличкі пасхальні такі подаруночки, в яких будуть солодощі, якісь корисні речі, і туди будуть вкладені наші разомівські листи. Листи учнів інформаційного центру «Разом» Полтавського академічного театру ляльок. Вони містять слова любові, слова побажання здоров'я, швидшого повернення до своїх рідних і слова побажання жити якомога довше, щасливо в мирній, вільній Україні. Спасибі вам, дорогі захисники, за те, що ви робите для цих дітей, для багатьох-багатьох українців.
Я хочу прочитати свого листа. Доброго дня, ранку, вечора. Я хочу вам сказати дякую. Я не знаю, як вас звати, проте хочу подякувати за те, що захищаєте нас і оберігаєте. Дякую, що ви ризикуєте своїм життям, щоб ми могли жити в своїх домівках, навчатися, спостерігати за мирним небом. Бажаю вам і іншим солдатам здоров'я, щастя і найшвидшої перемоги України. І щоб ви змогли повернутися до своїх сімей домівок. Хай вам світить отаке яскраве сонце. Слава Україні! Героям слава! Від Шаповал Анни.
Лист невідомому воїну – це коли ми пишемо лист, не знаючи ім'я людини. Але ми дякуємо кожному захиснику і вкладаємо у кожне слово тепло. Ми хочемо, щоб кожен з воїнів повернувся додому живим і жив щасливе, мирне життя. Дякуємо вам, наші дорогі захисники.
Кадр третій, дубль другий.
Наш театр – це скарбничка цікавинок та таємниць.
Саме тому тут завжди цікаво, барвисто і по-дитячому.
Навіть наш директор – це казкова людина.
Так-так, адже вона і керівник, і казковий режисер.
Ключове слово «казковий».
Тож, розповідь про казкову роботу нашого директора у рубриці «Шалені оплески».
Вистава «Колискова для сніжинки» вже багато років дивує дітей, адже дає змогу їм самим долучатися до того, що відбувається на сцені.
Вистава взагалі спеціально створена для діток від нуля до трьох років, так, або, або ж для сонячних діток. Бралося в увагу те, як кожна дитина в такому віці сприймає світ, як вона все розуміє. Тому дуже така проста історія про чотири пори року, так, але ми показуємо діткам, як потрібно взаємодіяти, в принципі, з природою, з усіма, і ми бачимо, що вони на це реагують.
Особисто я, як взагалі реагую навіть будучи в цій виставі, так, ельфом сну, це те, що саме з простих матеріалів можна зробити дійсно круту, класну річ, тому що навіть ті самі, ви бачили, медузи в нас зроблені з самих звичайних мусорних пакетиків, але це потрібно, для цього візуалізація головне в дітей і в батьків. Це дійсно дуже-дуже класно, що візуалізувати можна абсолютно любі речі, які у вас знаходяться навіть в побуті.
Ще хочу дуже відзначити, що режисером цієї вистави є Тетяна Володимирівна Вітряк, це директор нашого театру.
Мені здається, Тетяна Володимирівна дуже тонко та дуже точно розуміється на дітях, адже ми бачимо, яку роботу вона створила. Вона дуже тонко підмічає саме те, що подобається дітям.
Ми приводили її в віці двох років, і ми закохалися в цю виставу. Тоді наша дитина прекрасно її сприйняла завдяки інтерактивній грі. Дітям дуже-дуже гарно, дуже подобається ця вистава, і тому ми мріяли, ну, попасти вдруге на цю виставу. І нарешті.
Кадр п'ятий, дубль перший.
Ми поважаємо цього актора.
Ми любимо його за постійні усмішки та доброзичливість.
У нашому театрі живе сильний і допитливий.
Спортивний і симпатичний Валерій Мауглі.
Добрий день. У нас сьогодні у гостях актор Валерій Ситник.
Привітики. Привіт. А.
А ви можете розповісти про свого героя Мауглі?
Мауглі. Це дуже-дуже цікавий персонаж. Він у мене веселий, активний, любить все шукати, щось, якісь собі пригоди, любить все дізнаватися. Він ще ніколи-ніколи не дасть в обиду своїх друзів.
А як Мауглі потрапив у джунглі?
Це сталося з ним одна дуже жахлива історія. Його батьки кинули просто у лісі, і молода вовчиця підібрала його та виховала як свого сина, як свого вовка. Тому Мауглі він напівлюдина, напіввовк.
А що Мауглі вміє робити як вовк?
Він дуже вправно полює, він дуже-дуже швидко бігає, дуже легко лазить по деревах, винюхує всю-всю-всю свою здобич, а ще він дуже-дуже людяний і та дуже-дуже відданий. За це теж можна подякувати вовкам.
Кажіть, вовки.
Тоді я битимусь, навіть якщо це буде моя остання бійка.
Ракше, ти привела до зграї людське дитинча.
Так.
До нас зараз приєднається Нікіта. Сідай.
Привіт.
Валера, можеш розповісти, як Мауглі е, допоміг своїй родині?
Все дуже просто. Він вбив найзапеклішого ворога усього лісу. Знаєте кого?
Кого?
Що, ніхто не знає?
Знаю.
Кого?
Шерхана.
Правильно. Цим самим він врятував життя усього лісу та усіх тих бідних, хто не міг від нього втікти. Та кому він загрожував. А так буде завжди з тими, хто стає на шляху у Мауглі.
Ганьба! У вовчій зграї з'явився людський вилупок.
Вони прийняли його до зграї? Чому?
Балу сказав за нього слово, а Багіра... Ой! А Багіра внесла викуп молодого буйвола.
Дурні! Вони забули, хто я!
Хазяїн джунглів.
Валеро, а як він зміг подолати Шерхана? Він, ну він же ж дитина.
Ну, знаєте, діти іноді роблять дуже великі відкриття, я вам навіть скажу. А Мауглі все просто. У нього дуже-дуже багато друзів по усьому лісу, які йому допомагали. Тому сказати, що Мауглі один врятував усю родину, не можна. Вся родина врятувала один одного. Отак у нас і вийшов хеппі-енд.
Я хочу спитати, хто у Мауглі був другом?
О, друзів у Мауглі було багато. Це і Балу, це і Багіра, це і ціла вовча зграя, а також зграя макак. Та й взагалі усіх звірів, які автор не дописав до цієї казки. Мауглі був вже повелителем джунглів, тому друзів у нього вистачало, а найрідніших я вам вже сказав. О, горіх! О, ще горіх! Горіхи! А ви хто?
Ми бандерлоги!
Бандерлоги? О, ха, горіх! На!
О, він розумний.
Я бачу, Мауглі привів з собою друзів.
Так, звичайно. Ви знаєте, хто це?
Ви Правильно, Балу, він був один із перших, хто захотів, щоб Мауглі залишився у лісі.
Балу!
Балу у нас, до речі, це вивідна планшетна лялька. Тобто тебе також видно разом із нею. І ти отак от з нею ходиш, ти отак от ричиш. Але не бійтеся, він дуже-дуже добрий. Ви так сидите прикольно, я теж так хочу. Еть.
Балу, а можна тебе спитати?
Можна.
А, а Мауглі слухався тебе, коли ти навчав його?
А ти слухаєшся того, хто тебе навчає?
Так.
Ну, а ти, Мауглі, теж слухався. Він був дуже гарним учнем. Я йому передав усі свої знання, що знав. І, і я навіть так скажу, тепер і я побоююсь його рику.
Хочеться вас запитати. Останнє запитаннячко. А чого навчила ця казка?
Ця казка, <clears throat> ця казка вчить бути добрими, відданими своїм друзям та знати своє коріння і не боятися цього. Ми з Тобою однієї крові. Ти і я. Усім привіт! Запрошую до театру ляльок, щоб побачити пригоди не тільки мої, а й моїх друзів. Завітайте до нас, ми будемо раді вас бачити. А зараз проведемо майстер-клас з ричання. Зараз давайте на один, два, три усі будемо ричати, як справжні діти джунглів. Готові? Ну, можна говорити. Готові?
Так.
Круто, тоді. Один, два, три. Ой-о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 й. Більше такого не робіть.
Кадр шостий, дубль перший. Ми старалися бути дуже старанними і цікавими.
Ми лише діти і лише вчимося.
Але ми пишаємося нашим театром, у якому навчаємося.
Ми пишаємося своїми колегами і колективом театру.
А головне, пишаємося своєю країною, Україною.
Адже ми вдома, ми в Україні. І не забувайте, що ми завжди разом, ніколи поодинці.
Ніколи поодинці!
Такий у нас характер, нестримний, запальний, запалювати вмієм що завгодно. Ми поряд і дорослий, і малий. Ми всі разом, і це для нас природно. Такий у нас характер, таке у нас життя. Завжди разом, ніколи поодинці. Вчимось любові, дружбі і підтримці. Завжди разом, це цінно і важливо. Один без одного нам жити неможливо. Завжди разом ми робимо кожен крок. Ніколи не втрачаємо зв'язок.